Якщо ви відчуваєте набряки в ногах, тяжкість, появу судом в нічний час або навіть бачите варикозне розширення вени, це привід для того, аби звернутися на прийом до судинного хірурга. Наприклад, до мене, Родіонов Олексій Сергійович, лікар-судинний хірург клініки Healthy&Happy. На прийомі судинного хірурга ми зберемо скарги, анамнез вашої хвороби, сімейний анамнез, так як дуже часто захворювання вен передаються по спадковості, а також обов'язково проведемо ультразвукове дослідження судин, яке нам дозволить поставити точний діагноз і призначити правильне лікування. Окрім ультразвукового дослідження, додатково можуть бути призначені лабораторні тести, які дозволяють нам виявити схильність до тромбозів або тромботичних ускладнень. А також, якщо буде призначене лікування тромбозу, то воно нам дозволить адекватно призначити дозу такого лікування. У випадку, якщо під час прийому та обстеження було виявлено варикозну хворобу, я призначу для вас лікування, яке буде полягати у використанні компресійної білизни, прийому препаратів, які поліпшують тонус вен, та при необхідності хірургічного лікування, яке в нашій клініці може бути досить різноманітним, в залежності від конкретної клінічної ситуації. Хірургічне лікування варикозної хвороби може бути досить різноманітним від хімічної склеротерапії до лазерної облітерації, в залежності від конкретної клінічної ситуації. Про кожен з цих методів я вам додатково розповім у наступних наших відео. Пам'ятайте, що вчасна діагностика та лікування варикозної хвороби попередять важкі ускладнення, такі як тромбози та атрофічні розлади шкіри. Ці стани можуть бути небезпечними для вашого здоров'я та життя. Тому не забудьте підписатися на нас для того, щоб знати більше.